Вітаю! Я Наталія Яковенко продовжую цикл передач «Кобзар єднає Україну», присвячений двохсотріччю з дня народження великого українського поета та митця Тараса Григоровича Шевченка. Ми знаходимося у селі Моринці. Саме тут дев'ятого березня за новим стилем тисяча вісімсот чотирнадцятого року народився Тарас Григорович Шевченко. Батьки майбутнього поета були кріпаками місцевого пана Енгельгарта і жили у хаті Тарасового діда, закріпачного козака Якима Бойка. Наприкінці тисяча вісімсот шістнадцятого року вони переїхали у сусіднє село Кирилівку, нині Шевченкове, звідти родом був Григорій Шевченко. В Моринцях Тарас неодноразово бував у дитинстві та юності. Він часто описував село у своїх творах, а описувати було що, адже розкидане на численних пагорбах, воно і нині дуже красиве.
Ви перебуваєте на землі, яка дала людству генія українського народу Тараса Григоровича Шевченка. Наша моринська земля має дуже давню історію та зберігає в собі безліч таємниць. Тож давайте уявно полинемо в далеке вісімнадцяте століття. З цього часу Іван Бойчук вливається в загін опришків, а пізніше, турбуючись про долю свого єдиного сина Якима, Іван покидає загін і приїздить до Моринець до Цепенків. Тут він залишає Якима, залишає йому воли, трохи грошей, а сам повертається до загону. І от коли Яким вже досяг повноліття, за кошти, які залишив йому батько, та з допомогою Михайла Цепенка, збудував ось таку хатину, одружився, і самою старшою дочкою його була Катерина, тисяча сімсот вісімдесят третього року народження, яка пізніше стала матер'ю Тараса Шевченка.
В тисяча вісімсот десятому році родина Григорія Шевченка переїздить до Моринець і оселяється ось в такій хаті, в хаті Копія. В тисяча вісімсот одинадцятому році тут народився старший брат Тараса Микита.
Ось в такій хатині дев'ятого березня за новим стилем та двадцять п'ятого лютого за старим тисяча вісімсот чотирнадцятого року і народився Тарас Шевченко. Господь зробив чудо із чудес і підніс його до вершин світової слави.
Батько Тараса Григорій був стельмах, тобто робив колеса, довозив вози, а коли на подвір'ї була кузня, він почав ковалювати. І ніби й все добре було в родині Шевченків. Та от одного вечора до цієї оселі хтось постукав. Григорій вийшов, відкрив двері, побачив чоловіка, привітався. Заходьте, каже, гостем будете. А той у відповідь: в своїй хаті гостем. Григорій зрозумів, це повернувся Копій. Копій втікає заслання, збирає хлопців таких, як і сам, і в навколишніх лісах вони витрушують кишені проїжджаючих багачів, які йдуть на ярмарок або з нього. З цього часу Копій приходить до Шевченків. Він вимагає, щоб Катерина готувала вечерю для його хлопців, пекла хліб до лісу, щоб Григорій платив за те, що користується кузнею та хатою. Григорій віддав дванадцятеро овець, той вимагав ще корову. Незатишним стало життя родини Шевченків у Моринцях. І от тоді Яким Бойко та Іван Шевченко, два дідусі Тарасових, зібрались по сто карбованців асигнаціями і купили садибу Тетеруків в Кирилівці, в Шевченковому, куди родина Шевченків переїхала в тисяча вісімсот п'ятнадцятому році. Отже, Тарас Шевченко народився в Моринцях. Тут він вперше побачив білий світ, тут він прожив свої перші неповні два роки. Саме тут він ступив свої перші, хиткі невпевнені кроки в житті до визнання і до слави, а подальші дитячі роки його пройшли в Кирилівці.
Коли ми ось поглянемо на цей камінь, це кам'яна глиба, яка була привезена сюди із Бабанів Уманського району з нагоди сто п'ятдесятої річниці з дня народження Тараса Шевченка. У дві тисячі шостому році, дев'ятого березня, було відкрито ось такий пам'ятник, де, е, внизу підписані слова Тараса Шевченка. «Нічого кращого немає, як тая мати молодая з малим дитяточком своїм».
У музеї все стилізовано під давню придніпровську житлово-господарську архітектуру. У гарному дерев'яному котеджі розмістилася адміністрація музею. Поряд із нею поставили дерев'яну капличку. Музей розташований на пагорбі, оточеному глибокою мальовничою балкою. У балці влаштували лавочки із невеликою зоною відпочинку, декоративними скульптурами, альтанками, лавочками. В центрі села поставили пам'ятник Великому Кобзарю, збудували великий будинок культури із актовою залою і бібліотеку, куди надходять всі нові перевидання творів поета та книги про його життя. На центральній площі села Моринці стоїть постамент, звідти Кобзар з бандурою в руках палко вітає всіх тих шанувальників Шевченкової творчості, хто прибув вклонитися землі, що дала людству великого генія. Життя нашого поета таке дивне, що, слухаючи про нього, можна було б сказати, що це легенда. То і повість починається, як починаються казки. За широкими морями, за лісами дрімучими, ще й за горами кам'яними був колись веселий край, заворожений злими людьми, заневолений двома неволями. Україна. В одному вже тільки слові і для нашого вуха, і навіть для вуха чужинців ціла музика смутку і жалю. Україна – це тихі води і ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, медові та молочні ріки. Україна – це марні, обшарпані, голодні люди. Ідуть на панщину, чорні і німі ідуть, дітей ведуть. У крота – це царське та панське безмежне свавілля, праця до сьомого поту. Світяться злидні.
Року тисяча вісімсот чотирнадцятого, з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого старого стилю, темної ночі, перед світом, в селі Моринцях на Звенигородщині, в хаті Григорія Шевченка, кріпака пана Енгельгарда, блиснув у вікні єдиний на все село вогник. Народилась нова панові кріпацька душа, а Україні її великий співець Тарас Шевченко. Батька й мати на панщині. То й доглядала за малим Тарасом старша сестра Катерина, яка й сама ще була дитиною. Проте сама нянька іще й дитина, хочеться з подругами з баштана на шляху погуляти, побігати у ворона, в квача. Посадить малого на вигоні в ромашках, у ту ямку, що вирили хлопці, граючись в дуки, накаже, посварившись з пучкою: «Сидиш мені і не вилазь, поки не прийду». Вітром майнула до гурту, де аж шкуріла гульня, про хлопця забула зразу. І сидить воно саме самісіньке, як одірваний од гілля листочок. Згадала про малого тільки тоді, як з поля показалась череда. Открила широко очі, ляснула в долоні. А де ж моя дитина? На силу пригадала, вітром полетіла в ромашки до дуки. Сидить. Уже й сліз йому немає, мовчить. Тільки очиці набрякли від сліз, і все личко вивужене в сльози. Тільки побачила над бур'янами голову Катрі, де й ті сльози взялись, як ручаї, зраділо. З плачем, з докором і з жалем викидає рученята до неї, мов крилами перелетіло з осородженої дуки Катрі на руки. Моє маленьке, скучив. Катря жагуче, з пристрастю тулить його до себе, картаючи себе докорами і зарікаючи, що вона більше ніколи, ніколи не буде кидати саму дитину на вулиці. А ми з Тарасиком підемо виглядати маму з поля. Пішла з дитиною за село, сіла на рундук, виглядають. Видно ставок, як кусок полотна рослатий. Над ставком верби аж до води попускали квіти, а за вербами ховається сонце, велике, червоне, сміється із-за гілля. Катря гомонить до малого без перестанку.
Минають роки. Росте Тарас. Тільки зіп'явся на ноги, почалось дитяче бурлакування. Ось сонечко зайде, пан пустить маму додому кулешику варити, Тарасика годувати. Ну, співай за мною, Тарасику, починає сама наспівувати, бо батьки на панщині, брат десь пастушить, сестра на городі. І мандрує дитина то на леваду, то до ставу, то за сад на могилу. Йшли роки. Малий Тарас зростав. Через два роки родина Шевченків переїхала до сусіднього села Кирилівку, нині Шевченкове. Дивіться наступну програму «Кобзар єднає Україну» на каналі Рось, де ми розкажемо про подальше життя Тараса Шевченка. Тож хай дух великого Кобзаря окриляє на всі дії і звершення на благо народу, на благо України.